Іноді ось так виглядають червоні мухомори. Маленькі, гарненькі, потріскані від засухи, ну і вже трішечки постарівші. Такі. А ще іноді маленькі, зовсім маленькі, не такі вже й червоні. Але це також червоний мухомор, не лимонний. Просто він, коли сухо, може бути ось таким світленьким. Я сьогодні червоні мухомори збирати не буду, на них ще сезон прийде. Але, як бачите, червень місяць, а червоні мухомори вже поперли. Більш мене, як завжди, цікавлять ось такі мухоморчики. І це також мухомор, але вже повністю, повністю їстивний. Мухомор сіро-рожевий. Ось його відмінність. Ось такі рисочки на кілечку. Такі брудні-брудні лусочки на шапинці. Ну і коли він червивий, то ось таке почервоніння цих червоточин. Тобто вони не білі. Якби ці червоточини були у мухомора червоного, вони були б білі. Запах у нього такий солодкуватий, іноді перемішаний з землею, якщо ріс дуже близько до землі, є такий <laughs> брудний, як мої руки. Але смак ще кращий. Смак у них дуже солоденький. Але ці гриби потребують обов'язкової термічної обробки мінімально 5 хвилин, краще 10, або смаження, або варити їх можна. Тобто як-небудь термічно обробити. Я їх збираю, вони мені дуже подобаються, і в мене з ними є декілька рецептів у мене в блозі. Залишу вам лінки під відео, подивитесь, що такого я з ними готую. Ну і напишете, звичайно, свої коментарі.
Сьогодні у нас з вами прекрасна можливість порівняти сіро-рожевий мухомор, не самої <laughs> кращої якості, і мухомор червоний. Зараз спробую його видовбати нормально, щоб все було видно. О, вийшло. І зараз ми з вами їх порівняємо і побачите все-таки, чим вони, ці грибочки, між собою відрізняються. Я знаю, що багато хто боїться переплутати сіро-рожевий мухомор з чимось більш отруйним, наприклад, з пантерним мухомором. Але сьогодні саме про червоний і про сіро-рожевий поговоримо. Ну, по-перше, подивимося на ніжки. Як бачите, у сіро-рожевого мухомора ось такі є розуваті, якби, полосочки, лінії. У мухомора червоного, щоб не було, воно все якесь біле. По-друге, відрізняється ось цим кілечком. Бачите, які на ньому є полосочки? Навіть у старого гриба їх видно, що кілечко на ніжці не гладке. І воно починається десь з якоїсь частини ніжки, тобто воно не починається з самого верху. Тепер дивимось на червоний мухомор. Кілечко повністю гладеньке, жодних рисочок, насічок, насправді гладеньке, вам не здається. І починається десь зверху, тобто майже приросле до гриба. Рідко коли відривається і починається на середині гриба. Потім ці гриби схожі тим, що ростуть з потовщення, тобто жодного келиха, як у блідої поганки, вона ж мухомор зелений, також мухомор, також Amanita. Вони не мають келишка. Тобто вони ростуть ось так, з такого от потовщення. Тобто спочатку була така гуля, а потім починається ніжка. Обидва гриба пластинчаті, пластинки в ніжку не переходять, бачите? Такі світленькі пластиночки. Ну, якщо придивитися, то у мухомора сіро-рожевого вони трішечки рідші, у мухомора червоного частіші. Як бачите, слимачки їдять як червоний мухомор, так і мухомор сіро-рожевий. Так, тепер перевернемо. Іноді, коли червоний мухомор вицвітає, то його колір стає дуже схожий на мухомор сіро-рожевий. Ну, кому як, декому схоже. Але лусочки у сіро-рожевого мухомора, бачите, які вони брудні. Вони не чисто білі, вони такого сірого, брудного кольору. Іноді з таким порозовінням, але брудного. У мухомора червоного вони білі. Ну, зараз вони здаються бруднуватими, але вони білі, якщо їх особливо порівняти. Вони чистенько, гарненько білі. З маленьким потім подивимось на той чистий колір білий. Так, ну і що під шапинкою? Скільки разів я розказувала, що під шапинкою у сіро-рожевого мухомора дуже часто Є ось таке трішечки порозовіння, тобто не зовсім біла м'якіть. І спробуємо червоний мухомор віддерти. Бачите, зовсім-зовсім інша барва. Зовсім інша барва, незалежно від того, де ми відірвемо. Ось таке може бути трішечки пожовтіння, іноді може він взагалі бути білий, але відрізняється кольором. Ну що, ще ми з вами нічого не розрізали. Ось мухомор сіро-рожевий, як я казала, ось такі червоні червоточини. Подивимося на них ближче. Бачите, ось вони червоні. Тобто, чим вони червоні? Відрізняються кольором від самої м'якоті ніжки. Тобто м'якоть була біла, а ось такі крапочки, вони такого рожево-червоного кольору, темніші. Тепер зріжемо мухомор червоний. Ось. Тут нам з вами повезло. Також є якісь червоточини, тому що мухомор червоний їдять хробачки. І хто б не казав, що їстівні гриби, повністю їстівні гриби не їдять хробачки, неправда. Бачите, їдять. Ось тут в ніжці, напевно, ще більше було. Ось, ще краще видно. Якщо отак кольор порівняємо, тут вони такі розовенькі, червоненькі, темненькі, а ось тут, як у білого гриба, наприклад, ось такі, як в білому кольорі, коричневі полоси. Ось. Може, тут менше буде. Ось, бачите. Тому їдять хробачки і червоний мухомор також. Питання, чи можна з'їсти, наприклад, червоний мухомор? Звичайно, можна, потрібно його дуже довго варити, правильно варити, декілька разів, зливати воду, тобто морочитися, морочитися. Якщо хочете спробувати, це ваша ситуація, ваша проблема, можете пробувати. Щодо мікродозінгу, також я цим ще не займалася, але щось про це знаю. Якщо вам щось цікаво про гриби лікувальні дізнатися, питайте, заходьте під відео до опису, там є посилання, де ви можете мене знайти. Не бійтеся, поговоримо. Ну, а сьогодні ми з вами подивилися на відмінності червоного мухомора і сіро-рожевого. Ну, це така відмінність дивна, але багато хто також боїться ці гриби переплутати. Якщо такі з вас є, не забувайте, пишіть про це в коментарях. Думаю, багатьом би ще було цікаво порівняти запах самих грибів. Як я вже казала, мухомор сіро-рожевий мені подобається. Він, якщо не пахне брудом, то такий солодкуватий, приємний, а мухомор червоний, ну, мені якось запаху навіть немає.
Ну, зовсім такий гриб, як без запаху. Ну, а сіро-рожевий солодкуватий. Не знаю. Якби мені хтось під носа підсунув цей червоний мухомор, то я б, напевно, його просто не хотіла їсти. Тому що він мені якийсь ніякий. Мені навіть ніколи ще в голову не приходило його з'їсти. Не тому, що я боюся. Ні, я, звичайно, його приготую вірно. Але мені взагалі, от якщо чесно, не цікаво з'їсти отруйний гриб. Галюциногенний ще може бути, але отруйний, ну не знаю. Мені ще це в голову не прийшло. А ось сіро-рожевий мухомор я люблю. І роблю з ним дуже-дуже багато страв. Цікавих, новеньких, стареньких. Тому не забувайте дивитися мій канал, щоб побачити від мене ще й грибну кулінарію. Ще я вам казала, що покажу порівняння лусочок, коли вони насправді, насправді білі. Ось. У сіро-рожевого завжди ось так будуть сіренькі такі лусочки. А у червоного спочатку вони ось такі білі. Білі-білі. От зараз ви можете наглядно бачити невеличкий, зовсім маленький сіро-рожевий мухомор. Трішечки він, звичайно, <laughs> погризаний. Ну, люблять його слимачки, особливо коли було сухо. І молоденький мухомор червоний. Бачите, яка різниця? Дуже добре видно, що гриби ростуть з потовщення, немає в них відділення, бачите, між нижньою частиною, де мог бути келих, як, наприклад, у блідої поганки, чи у мухомора пантерного. Бачите? Те саме стосується відмінності в пластинках. Вони закриті спочатку. Ось тут також видно, що ця плівочка, де видно Зубчики. Її і не видно, вона ще не відділилася. І тут також у мухомора червоного молоденького нічого не відділилося, тому навіть пластиночки не можемо побачити. Кольори відрізняються. Молодий червоний мухомор, він завжди такий яскравий. А от лусочки у молодого вже ось такі брудні-брудні, іноді більші розмірами. А тут білі. Білі, як шматки, не знаю, пенопласту. Знаєте, як пенопласт покришили, поналіплювали, так от мені схоже. А у мухомора сіро-рожевого це вже просто такі брудні лусочки. І коли навіть гриб старший, тут є постарше, дуже постарше, я б сказала, вже майже розложився, вони лише стають більшими, але залишаються такими ж брудними. Ну, ось такі вони відмінності. Маленький вже червивий, майже весь. Маленький червоний, також <laughs> весь червивий. Бачите різницю? Ось. Де ти мій сіро-рожевий? Такі ось червоненькі крапочки, ну і звичайні тут, як у білого гриба, як ми звикли з вами бачити червивий гриб. Ось це була ніжка. Ось вам різниця. Ну і у цього старенького це буде взагалі жесть. Жодного живого місця. А іноді у сіро-рожевого мухомора буває взагалі немає лусочок, лише ось тут пару штучок. Як же ж його впізнати? По-перше, треба дивитися на кілечко, шукати, щоб у нього були ось ці полосочки. Зараз дуже темно, дуже погано-погано видно. Ось бачите, малесенькі такі полосочки є. Їх дуже погано видно, але вони там є. Ось брудні пластинки, немає келишка, є лише потовщення. Ну і сама шапинка видно, що трішечки рожева. І як би то не було, такі червоні червоточини, незалежно від того, що гриб малесенький. Мухомор йде до сумки з мухомором.
Так буває іноді я ось так вночі збираю грибочки. Ось це також сіро-рожевий, тепер ви вже це знаєте, тому що такі лусочки брудні, є на кілечку полосочки, сама ніжка з такими полосочками незрозумілими, такими, знаєте, як шматки материка, як багато Гренландій. І тут було потовщення, видно, що не ріс гриб з келишку. Ну, і він червивий, на чому світ стоїть. Тож це мухомор сіро-рожевий. Бачите, відразу видно, що є полосочки на колечку. І не починається з самого верху. Є багато <laughs> Гренландій. І червивий. Як не знаю що.